Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео я вам розповім, а, як краще навчатися. Ну, друзі, ну от скажіть, кому не надоїло за три роки повномасштабної війни а, навчатись, навчатися онлайн? Ну скажіть, це взагалі нереально. А, тому, друзі, я вам реко... я думаю, що в вашій школі теж є укриття, в яке ви можете прийти та там побачити ваших вчителів, згадати якусь тему, може роботу написати або переписати. Ну, ну ось скажіть, будь ласка, як може це онлайн вам не надоїсться, не надоїсться за три роки? Ну, мені кажеться, таких е, тупо немає. Ну, це просто, я просто це онлайн ненавиджу. Ну, я ході, я ходив там в Полтаві в школу, ну, там взагалі там якісь, ну, не дуже нормальні учні вчаться. То пеналами кидаються, то матюкаються, то, то ще щось. Коротше, ненормальні. Ще й вони і вікно відкрили та снігом кидалися. Вчителька, коли зайшла, вона чуть в обморок не впала. Реально, це тоді було просто легендарно. Ну, я запам'ятав це назавжди, там ще і дуже зла вчителька по англійській мові була. Якщо чогось немає або щось не зробили, то просто вона кричить на вас, та ще вона якусь страшну історію розказує, типа, що якщо, якщо ви щось та, там не робите, типа викликають поліцію, розбираються з вашими батьками, а вас на місяць відселяють в другу сім'ю. Ну що це за фігня, скажіть мені? Ну це просто, в ту школу я не міг нормально ходити, тому що там, там всі вчителя просто мене не... Там просто були злі вчителя. Ну як можна було додуматися таких вчителів е, взяти в школу? Один запугиває всіх дитин, другий е, ще щось. Коротше, дурдом там якийсь, а не школа. Тому, друзі, рекомендую вам краще, а, якщо там а, у вас там погана школа якась, якщо ви не в... Якщо ви там не в своєму місті, то ходіть вже якось онлайн.